Ми щорічно організовуємо якісь е, класні мастхеви для того, щоб прикрасити нашу територію та приміщення нашого ліцею. Цього року ми вирішили додати особливу родзинку, е, прикрасити дерева великодніми писанками на території нашої школи. Скільки їх, якщо чесно, порахувати неможливо, тому що кожна дитина створила свою унікальну писанку. Ми залучали в дітей від першого до одинадцятого класу. Писанки також створювали вчителі, наші м, просто загалом е, працівники нашої школи. Це загалом це чудова наша ініціатива, тому що е, учні виготовляли писанки на перервах, на уроках, е, в- просто в вільний час, вдома.
Так, ідея цікава. Почали думати, які матеріали використовувати, як це зробити швидко, безпечно і яскраво, щоб було. Ну і знаємо, що діти зараз працюють усі з повітряним пластиліном, хтось на гуртку виготовляє декоративні писанки з іншими матеріалами. Тому ми вирішили, що учні основний матеріал візьмуть для себе – це повітряний легкий пластилін, який швидко можна перевести в будь-яку форму, змішавши от якраз різні кольори цього пластиліну. Необхідно, щоб писанка висохла і добре, і в неї якраз закріпити тримач. Таку ідею ми реалізували з допомогою класних керівників через наш чат. Класні керівники донесли нашу ідею з учнівським самоврядуванням, звісно, до батьківської громадськості. Всі дуже позитивно до цього віднеслися, бо ви бачите вже оформлені дерева, значить, реально ця ідея їм зайшла. Ми реалізували цю ідею практично з понеділка, оскільки ми вже минулого тижня всередині школи прикрасили вестибюль теж до Великодніх свят і вирішили щось таке внести, ну, нетрадиційне, якого ще не було у нас на подвір'ї, щось таке сучасніше, їхня креативна ідея. Дякуючи їм, батьківській громадськості, класним керівникам, всьому педагогічному колективу, який долучався до такої е, великодньої красивої ідеї прибрати ці дерева.
Ось ці писанки, вони були виготовлені нашим десятим класом. Тут дерев'яна основа, вони обмотані простими звичайними нитками. Е, Тут закручені в нас шурупчики для того, щоб е, гарно трималася стрічка.
Ви знаєте, класна ідея. Наступним кроком буде порахувати, скільки писанок. І я думаю, що вчителі початкових класів точно проведуть уроки математики тут на подвір'ї е, і з'ясують, скільки писанок було виготовлено.
Наші писанки символізують свободу для того, щоб наша Україна була незалежною і нарешті настав мир.